Приветствую вас на моем канале. Е, Знайшов я ще одну розборку е, тракторної сільхозтехніки у нас е, в місті. Ось ось під'їжджаємо, тут прямо біля розборки вже ось тут всякі рами лежать, всяка всячина. Зараз зайдемо внутрь самої розборки, подивимося, що тут є. Е, Ця розборка, видно сразу, гораздо е, более богаче на запчасти. От, наприклад, тут стоять ці Т сорок е, з передком. Багато хто питав, чи де, де взяти мост на трактор. Передній ось один, ось другий. Я так розумію, це все продається. Можна хоч ціляком Т сорок купити. Ось е, М Т З вісімдесят два, е, Т шістнадцять, Т шістнадцять, ЮМЗ. Тут дуже багато, прям глаза розбігаються, скільки всього цікавого. З цієї сторони дуже багато всяких двигателей. Я не особо знаю, от- откуда вони. Ну, факт, що вибор тут, тут капітальний. І дивлюсь, тут хлопці готовлять е, трактора, ну, как бы на продажу. Ось ось повністю із запчастей, я так понимаю, собраний е, U M Z. Він з этим, е, не знаю, як назвати, з отвалом. Красять, роблять. Там он е, теж вдалі я бачу, е, є вибор резини, вибор дисків, е, любий вибор трубок, шланг, все, що хочеш. Да, і тут дійсно прям, прям розборочка. Ось ось ще один Т сорок. Э, мост, пожалуйста, кому надо, есть. Круто, тут, конечно, очень, очень широкий выбор. Дуже цікаво. Е, всякі крила. Е, Ось ось передок, це получается, по-моєму, з М Т З, да. Дуже, я даже не знаю, це якісь стойки з-під кабін, глянь, скільки всього рульових наконечників. Е, Це краби, по-моєму, ті, що м, на задню навіску. Я думаю, тут можна вибрати хороші, не ізношені, ні шліци не ізношені, ні пальці. Вообще клас. Е, Опять же, куча баків. Всякі, всяка всячина. Да, ця розборка о, р- ну, более така, конечно, класна тут. Для ось ось вот эти, я так понимаю, наверное, це м, рама, скажем так, трактора, тоже рівненько все можна вибрати. Круто. Есть даже ось МТРик стоїть. Вот такий апарат. Клас, конечно. Т шістнадцять, у кума був Т шістнадцять, і колись я катався на такому трактор туди-сюди, взад-перед, пах-пах-пах, в принципі, <laughs> незамінімий. Такий, як для не- невеличкого е, огородика, кабаки там повозить. Да, круто, конечно. Я, чесно сказать, поражен, наскільки всього багато. Я даже не думав, що скільки всього може бути на одній розборці. Вообще клас, фантастика просто.
Е, Також тут є сільхозагрегати, ось о якийсь м, типа е, культиватор, дивлюсь, з боронами, є плуг. Раз, два, три плуга стоять. Е, Тоже Т сто п'ятдесят на розбор стоїть. Мала кабіна ось ось на трактор є. Ось ось хлопці собрали газончик. Отакий, я так розумію, він поки не самосвал чи самосвал він?
Самосвал.
Самосвал, кузовок такий. Е, тут стоїть дизель. Ну, такий він. Я так розумію, він теж буде продаватися. Цікавенький апарат. Так що кого щось цікавить, телефонуйте власнику. Номер буде.
МАЗ може бути.
А, а,
Надо мост, там, кузов.
Є також ось ось кажуть, е, МАЗ на розбор. Може, кому надо мост, кузов. Короче, тут помимо тракторів е, є і на машини, ну і сільхозагрегати, скажімо так. Розборка прям серйозна. Тут куди не глянь, глаза розбігаються. Ось ось цілий склад резини. Можна вибрати та- також беушну резину на трактор, ну нормально, по адекватним цінам. Диски є і широкі, і вузькі, і передня резина. Все, все, все. Все, що тільки може бути по тракторній тематиці, тут усе є. Е, так, усі ценні запчасті, типа шестеренки, коленвали, он всякі е, рокера, направляючі. М, е, Це все лежить, естественно, під накриттям, хранится як положено. То есть тут можна собрать любу коробку, э, любой движок з цих запчастей. Тут очень много всего. Э, Куча всяких гідроциліндрів. Це гідроциліндри, я так понимаю, на навеску, бо такі мощненькі. Короче, он, пожалуйста, вам надо э, эти шатуны, можно с поршнями <laughs> підібрати. Сцепление, э, выбор, потому что там цілий спектр, э, на Ниві одні стоять, на, на том другі, на U M Z треті, ну, в общем, вон якась переходна плита, кардани. Короче, все, все, все. Всякі стекла, колеса, э, гильзы есть. В общем, выбор очень шикарный. Даже турбина есть. Я не знаю куди, ну, опять же, по всім питанням ось компресор. А, це подожди, не компресор, пускачі, може, кому надо. Даже таке есть. Ну, в общем, така, е, таке получилось відео для вас. Надіюсь, що вас е, ця розборка зацікавить. Е, Телефонуйте власнику, тому що я вже собі тут вибрав кое-які запчасті, які мені потрібні для удосконалення мого дракона. Дякую всім за перегляд. До нових встреч. Пока-пока.